Всем привет. В общем, бачите, прийшла і його очередь. Розібрали вже, розкидали. Це день роботи вже. Там четвертий час. Передок откатили, щоб мотор висів. Головку сняли, ну все навісне поснімали, таке там осталося мелочі центрифугу снять. В общем, і будемо сьогодні хочемо зняти ще. Ну, мотор уже занести його, щоб помити усе. М, Поршнева, бачите, яка, я не знаю, що він і димів. Бог його знає. Ну, в принципі, це на цьому трохи выработка еле-еле. І, і отут. О. Ну, на гільзі там вообще еле чувствується. Ну, короче говоря, під заміну все. Уже і поддон скинули. В общем, отаке воно. Оце ж це ми міняли масляний насос. Ну, не масляний, самому оцю привод його. В общем, якось так. Позливали все. <clears throat> Ну, Головку на ремонт, коленвал на ремонт. Усе такі, такі справи теж. Це поснімали топливну. Зараз покажу вам, які форсунки були. Я не знаю, як вони ходили. Бог його зна. В общем, форсунка, дивіться. Уже і все. Ну, поміняємо распылители, воно не фокусирує. М, Ну, короче говоря, таке по мелочи. Погоди, як завжди, лучше й не було. Начали по морозу, а закончили по такому, бачите, по чаву. Ну, якось так, народ. Тоже отут все тіліпається щось, воно мені, бачите, як ходить. Ну, мені там щось, ну, оця сама, воно не нравится мені. <coughs> Ну, таке коротеньке відео. І зараз уже на ніч теж мороз бере, то що, ну, холодно стало, днем сонечко було. Носочки теж, хто буде стартер робити, бачите, який нюанс. Воно повен. Оце треба оцю кришку робити металічну. Ми тоді зробили резину, та думаю, не буде нічого текти. Ну, все тече, як бачите, натекло. І от зимою теж, як воно прихватить його, попробую його стартером зірвати.
Рульове сняли все. Там осталося на цьому, напередку. Тут піддонкратили на розкатки і підстрахували донкратом. Ну, якось так. Це тепер все мить, вимивати, дефектовочка, що надо, що не надо. І буде зборка. Я думаю, до сезону упораємося. Тоже таке по мелочах набрали. Помпу взяли, вже там патрубків набрали. Ну, що по-любому треба міняти, бо помпа тече. Втулки оці поробив, бачите, яка розбита. Це ж отут, о, а там втулка стоїть розбита. Поміняти. Ну, в общем, якось так. Якось так. Так, добре тоді, народ. Буду знімати, показувати, що робимо. Я думаю, тут багато інтересного не буде, як мить усе, як уже зборка буде. Я думаю, покажу. Все, всім пока.